Мати формулу, яку боїшся чіпати, бо вона працює. І не рухай. Стрьом. Дивіться, для того, щоб таких моментів не було, бо бувають користувачі, котрі у якомусь режимі натхнення починають робити формули. І вони там на першому листі, на іншому, на другому, на п'ятому, десятому, там збирається просто така гора тих формул. В якийсь момент ви починаєте щось рухати і збивається в одному місці, в іншому починають лізти помилки. Щоб цього не було, просто ведіть техдокументацію або вивчайте, як писати правильно формули. Давати доступ усім на редагування, щоб було простіше. <clears throat> Стрьом. Ви маєте знати, хто за що несе відповідальність. Тому від початку продумайте архітектуру ваших доступів. Не робити резервні копії таблиць. Це нормальна практика і, в принципі, так правильно, тому що в Google таблицях є резервні копії, ви можете їх відновити в будь-який момент. Винятком можуть бути дуже великі файли, але, наскільки пам'ятаю, там ліміт 10 мільйонів клітинок. Мати 10 різних файлів Excel замість однієї бази. Це нормальна практика, коли ви розбиваєте бази по різним файлам. Там десь у вас замовлення, десь у вас клієнтська база, десь рахунки і так далі. Це нормальна практика. Єдине, що якщо у вас, в принципі, невелика компанія, то в цьому випадку ви можете все зберігати в одному файлі. Коли вже у вас іде накопичення інформації, то можете розбити по різним файлам. Створювати звіти щодня вручну. Це стрьом, але це чомусь нормальна практика, і всі так роблять. Для того, щоб цього не робити щодня, можна використати автоматизацію, написати код за допомогою AppScript. Також ви можете використати інструмент Looker Studio, і в цьому випадку не потрібно буде сформувати звіти, тому що вони у вас будуть оновлюватись фактично в режимі реального часу.